Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, ми зараз на капусті, да? На траві якось, не знаю, ріпак. Сіяли ріпак. Що можу сказати, колеги, по цьому полю? На наших семінарах в січні місяці я обіцяю вам розповісти і детально показати економіку власного господарства, власного вирощування. Я вам розповім, які елементи точного землеробства точно допомагають економити кошти і вірно їх вкладати в кожну ділянку вашого поля. Я хочу ділитися вам і показувати кейси не показові, коли, е, коли ріпак сіється як традиційно по класних попередниках, а по попередниках з порушенням сівозміни, те, що у вас є на своїх полях, те, що ви маєте постійно на своїх полях. Це той самий соняшник, колеги. Соняшник, та ще й євролайтинговий. Усі книжки, всі е, проспекти вам кажуть, ви не можете сіяти ріпак після пшениці, яка йшла по соняшнику євролайтингову. Я вам розповім, що я сію вже чотири роки це все діло. І розповім, як зробити так, щоб негативний ефект був найменший на вашу культуру. Так що до зустрічі на семінарах. Я обіцяю, що буде цікаво. Слава Україні!